Привіт, друзі! Ви знову на телеканалі шість соток в програмі "Город перемоги". І сьогодні я хочу вам розказати про ентомофагів. Ентомологія, ви знаєте, це наука, яка вивчає комах. А фаги – це комахи, які їдять інших комах. В природі все збалансовано. Якщо Господь Бог створив комах, то значить, вони для чогось потрібні. І якщо ви втручаєтесь в природу, то будьте дуже обережні, тому що будь-яка хімія, вона може знищувати і корисних комах, і шкідливих комах. А корисних комах, виявляється, у нас дуже багато. От мало хто здогадується, але звичайне сонечко, яке ще називають Божа корівка, це дуже корисна для саду і для городу тваринка, бо вона поїдає багато всього, але перш за все тлю, садову чи городну тлю. Їх буває там десь, кажуть, сорок видів цих сонечок, але найпростіше, там, де от сім чорних крапинок на спинці, оце от найкорисніша Божа корівка, найкорисніше сонечко. Коли вона відкладає лічинки, то ці лічинки можуть поїдати там тисячу екземплярів тлі щодня. По-друге, є чудова комаха, яка називається золотоочка перлова. Перлова – це не від перлової каші, а від слова перл, перлина. Вона дуже красива. Вона має десь довжину два сантиметри, золоті очі, а крильця її переливаються як перлина. Вона теж поїдає шкідників саду. Третя корисна комаха – жужельниця. Чому жужельниця? Тому що у неї жучок такий невеликий, два-три сантиметри, у нього спинка схожа на жужелицю. От те, що залишається від спалення вугілля, от воно таке нездрувате. От така сама і жужельниця на зовнішній вигляд. Є ще така комаха, яка називається верблюдка. <laughs> Чому верблюдка? Тому що у неї довга шия і голова схожа на верблюжу. Довга така, ну довга відносно, три сантиметри. Комашка з красивими крильцями.
яка буде захищати ваш сад і ваш город від тої самої попелиці, тобто тлі, українською мовою попелиця, теж знищує багато різних шкідників. Є цікавий жук, який називається жук-пожежник. У нього таке чорне тіло і червона головка. Дуже красиво виглядає. Якщо ви побачите його, ні в якому разі не знищуйте. Взагалі я вам хочу сказати, що пройдіться з фотоапаратом, ну, хоча б з телефоном по вашому городу, по вашому саду, і ви знайдете безліч красивих комах. Сфотографуйте їх, а потім можна збільшити зображення і роздивитися, які вони насправді красиві. Покажіть ці зображення дітям, привчайте дітей, щоб вони розуміли, що природа різноманітна і що не буває там чогось поганого, а чогось хорошого. Все в природі взаємопов'язано. Одна наша онука з дитинства полюбляла котів, собак, вони всі були у неї на руках. Зараз вона вже навчається на ветеринара. А друга, <laughs> вона верещала від будь-якої мухи, від будь-якої бджоли. Це був галас на всю округу. Ну, зараз вона збирається навчатися всього-навсього на кінорежисера. Ну, теж непогана <laughs> професія, але головне, що і в тому, і в іншому випадку діти мають розуміти красу оточуючої нас природи. Муха-дзюрчалка дуже схожа на осу, така велика, десь півтора сантиметри, дуже красиве забарвлення. Вона жовтненька і такі смужки і вздовж тіла, і впоперек, от, але це не оса. І ця от муха-дзюрчалка, мало того, що вона такий характерний звук видає, <laughs> вона ще й паралельно знищує шкідників. Ну, не цим звуком, звісно, а просто харчується. Насправді цих е, ентомофагів дуже багато. Але <laughs> я вам скажу про деяку е, тваринку, яка просто видатна. Е, називається вона хижий клоп. Зараз багато власників великих промислових е, оранжерей, вони не використовують хімію, а використовують оцього хижого клопа. Виявляється, його вирощують спеціально, його можна замовити в інтернеті, чи може і в магазині якомусь знайти, не скажу. Але головне, що його замість того, щоб обробляти оранжерею хімією, запускають цього хижого клопа, і він знищує у всіх шкідників в цій оранжереї. От.
Тому треба нам в наші сади, на наші городи привадити якомога більше комах. Зараз придумали таку штуку, яка називається комаший готель. В магазинах вже вони продаються, в інтернеті продаються. Але я вам розкажу, як дуже просто його зробити своїми руками. Ну, тільки мені більше подобається назва комаший гуртожиток, тому що на отель <laughs> він явно не тяне. Ну, і тут ми маємо цей журнальний столик, який ми зараз перетворимо на столярний верстат. Так, ми перетворили наш журнальний столик на столярний верстат. І я б сюди поставив усе необхідне для комашого гуртожитку. Можна зробити його просто з простого ящика, от як цей ящик. От. Але справа в тім, що одним з елементів цього гуртожитку є цегла. Вона важка, тому краще або брати дійсно міцний ящик, або зробити його самому. Ну от я пішов другим шляхом. Я зробив оцей типу ящика. От. Єдине, що я бокові стінки навкосяк зрізав, для того, щоб зробити цей дашок з ухилом. Коли піде дощ, щоб вода стікала вниз. Е, можна зробити, якщо хто хоче, будиночком, тобто трикутний дах, от, але я пішов простішим шляхом. А що ми робимо далі? Е, цей гуртожиток треба розбити на кімнати. Чим більше кімнат, тим краще. Ну, от така заготовочка, яке нам, яка нам дасть зразу раз, два, три, чотири, чотири окремих готельних номера або кімнати в гуртожитку. Беремо шурупокрут, беремо саморізи і закручуємо. Дірочки, я вам казав, що для саморізів треба заготовлювати заздалегідь. Так саморізи не будуть розтріскувати вашу деревину. У мене тут дірочки заготовлені, це щоб довго вас не мучити. От, я покажу, як красиво працювати електричним інструментом. Це не те, що руками крутити, як ми це колись робили в школі на уроках праці. Просто отримуєш задоволення від того, що робиш. Єдина проблема, що треба попасти в ту дірочку, яка була заготовлена.
О, є. І ще є. Ну, а тепер спробуємо робити наповнення цього готелю. Добре, що моя сусідка Галя, вона збудувала якраз собі будинок, і у неї залишилися отакі шматки цегли. От я цю цеглу вкладаю, намагаюся робити це так красиво, щоб було як в природі, естетично. Ну і ще одну цеглинку. І ще одна цеглинка десь була. Ну, можемо і так покласти. А якщо не вийде, поміняємо це сюди, це сюди. От. Ну, не поміщається, Бог з ним. А оце вже, бачите, це елемент, це будуть окремі кімнати чи готельні номери для яких-небудь комашиних сімей. Я заготовив от таких, нарізав з бузини таких паличок. Всіх їх треба середину висверлити. Зараз покажу, як це робиться. Насправді дуже просто. Вставляємо і висверлюємо середину. Добре вичищаємо. І це буде у нас, я думаю, яке-небудь ліжечко для однієї, а може і для багатьох комашок. От такий спосіб ми наші заготовочки звільняємо від серцевини, вкладаємо їх. Це у нас будуть як ліжечка, чи може кімнати для наших комашок. Ну, те, що я тут не висверлив, я вам обіцяю, що я висверлю. У мене тут частина я не сверлив, частина ні. Спеціально, щоб вам показати. І отримуємо готельний номер. Може, тут не готельний номер, а якийсь навіть багатоквартирний будинок, куди будуть заселятися наші золотоочки або наші сонечки. Ну, хай вони вибирають те, що їм подобається. О!
Ну, от що-небудь такого типу. Те ж саме ми робимо тут, тут і тут. Що іще? Для готелю непогано б використовувати от таку деревину. Бачите, вона стара, з різними тут щілинками. Використовувати можна іще все, що завгодно, але природне, натуральне. Які-небудь горщики побиті, побити і теж їх позасовувати. Ну, куди його? Куди його засунути? От так, при, приміром. О! Так. Далі що? І ще є такі дерев'яшки у нас. Теж можна сюди позасовувати. Заповнюємо цей будиночок для комах, заповнюємо чим прийдеться. Навіть я взяв от таку, таку ж красиву штучку і закрию її. Оце от відділення. Але не порожнє, а закладу його чим-небудь типу соломи. Заповнюємо ще це відділення, ну, щоб у нас було вже красиво, схоже на кінцевий результат. Бузина – це дуже гарне дерево. Кажуть, що із нього і варення навіть варять. І кожен городник повинен мати а, дядька в Києві. Якщо у нього є дядько в Києві, то значить на городі у нього є бузина. Ну, так народна мудрість, народна приказка каже. У городі бузина, а в Києві дядько. Так. Ну, я вас запевняю, що коли бузина трошки підсохне, вона всядеться, і треба, може, буде її трошки перекласти, щоб вона щільно лежала. Ну, це такий собі буде косметичний ремонт у комашиному гуртожитку. От. Ми більш-менш все заклали. Тепер треба закрутити оцю несучу стінку. Знову міняємо свердло.
О! Тут залишилися дірочки, от, через які комахи будуть потрапляти всередину. Але треба якось прикрасити нашу, наш гуртожиток. Ми можемо сюди поставити або якусь ящурку, або якусь пташку. Дивіться, що у нас вийшло. О! Бачите? Оцю от поличку ми спеціально як е, залишили для того, щоб або каріатіду, або атланта якогось поставити. Ну, я от заготував отаку пташечку. Вона все одно в мене стояла дарма на столі. То ми, тому ми її помістимо сюди, але з певною метою. Вона буде відлякувати інших пташок, щоб вони не перетворили наш комашиний готель на е, годівничку для птахів. Тому саме головне, чого, до речі, в багатьох магазинах не пропонують, отаке пропонують такого типу. Але головне, що комах треба захистити від птахів. І для цього беремо спеціальну інженерну конструкцію. От я її тут заготовив, треба лише витягнути. Ось вона. Звичайна металева сітка, яку ми приставляємо сюди і сюди. Я тут набив, вже підготував гвіздочки. Тому цвяшки беремо дуже маленькі. І маленьким молоточком закріпляємо оцей захист від хижих птахів. Ну, всі птахи будуть хижі для наших комах. Отак. Подивіться, ну тут треба подивитися, як птахи будуть реагувати на цей комашиний готель. От, можливо, треба брати більш з дрібною комірчиною цю е, сіточку, а можливо, просто іще накласти один шар, щоб зробити ці комірчини маленькими.
О! Оце, можна сказати, оце вже остаточний вигляд оцього готелю. Позаду обов'язково треба забити фанерою, дошками, чим завгодно. Бо якщо буде ззаду продувати вітер, то це буде незатишний гуртожиток, незатишний готель. Тепер далі можете шукати місце в своєму саду, на своєму городі і споглядати, <laughs> як туди будуть селитися комахи. <laughs> Взагалі будуть селитися чи ні, але ми будемо на це дуже сподіватися. З вами був Олександр Сергієнко на телеканалі шість соток в програмі «Город перемоги». До зустрічі!